Членів постійної комісії з політико-правових питань, регуляторної політики, депутатської діяльності, законності та громадського порядку присутніх троє. Комісія правомочна.
Із членів постійної комісії з питань фінансів, бюджету, місцевих податків, зборів та пільг, економічного розвитку з п'яти членів депутатів присутні три. Комісія правомочна.
Дві.
Дві.
Мгм. Першим питанням буде про затвердження меморандуму про наміри вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Від меморандум від шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових громад. Ми розіслали, да, по-моєму?
Да.
Ми вам його розіслали. Не буде заперечень. Нову создали асоціацію прифронтових громад, хто знає, що поки вона буде. Щось дасть чи не дасть, ну безоплатне хорошо. Да, там. Наступне про внесення змін до програми територіальної оборони. У кого?
Від Харківської районної військової адміністрації надійшов лист з проханням надати субвенцію державному бюджету для придбання ноутбуків, е, відеокамер для обласного Т Ц К. В зв'язку з цим внесена, внесені зміни в програму територіальної оборони і виділена субвенція для державного бюджету.
Не буде заперечень? Тоді голосуємо. Наступне про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Не у вас?
Ні.
Що ми... По-моєму... А, пілети ми додаємо на другу половину опалювального сезону. Тут тільки по пілетам. Це в бюджетному тоді назову. Наступне про затвердження програми державної політики у сфері казначейського обслуговування місцевих бюджетів та супроводження бюджетного процесу. Красиво називається програма. Повторить.
М.
Програма підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування місцевих бюджетів та супроводження бюджетного процесу на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Звучить гарно.
А знаєте, що подрозумівав? В казначействі нічим топити нема ні на тепло, ні на воду, просять гроші.
Мгм. А, це це. Ну, звучить гарно, я вам скажу.
тридцять чотири тисячі гривень на опалювальний період.
Мгм. Мгм.
Виділяти вам? В кого будуть які пропозиції?
Хай переїжджають сюди.
Не буде заперечень? Програму вам направили сьогодні.
Наступне про внесення змін до додатку один до рішення про адміністративні послуги.
З метою розширення та приведення у відповідність переліку надання адміністративних послуг, які надаються через центр надання адміністративних послуг Новодолазької селищної ради, згідно постанови номер двісті двадцять шість і постанови п'ятсот шістдесят було е, пойде послуги скорочено, з двох зробили одну і сократили її, і додано було нову послугу згідно постанови п'ятсот шістдесят отримання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
У нас все як завжди. Уряд е, постанову прийняв, а в органі місцевого самоврядування забув спросити, чи вони готові прийняти цю, ну, взагалі прийняти цю функцію, об'явити на всю страну, що, що з першого листопада, а нічого, що сесії треба попроводити, послугу цю ввести, те саме.
Спроможні це робити.
Ну, вводимо. п'ятого числа введемо, з шостого почне діяти, да. Не буде заперечень? Значить, виносимо. Наступне про внесення змін до структури штатної чисельності штатних розписів відділів Нововодолазької селищної ради. Пропонується викласти в новій редакції додаток сім і додаток вісім, а по суті це пропонується ввести одну штатну посаду працівника кадрової служби. Бо, коротше, у нас одна Свята Тележенко, ну вже вона просто не встигла обслуговувати всіх сто тридцять чоловік штату і мобільний оцей, мобіліза-, мобілізацію вести ж по кожному працівнику, по всьому. Пропонуємо ввести ще одну посаду, не буде заперечень. Значить, виносимо. Наступне про затвердження плану діяльності з підготовки Нововодолазької селищної ради проєктів регуляторних актів на двадцять шостий рік.
Відповідно <clears throat> до закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності до п'ятнадцятого грудня поточного року селищна рада повинна затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Тому пропонується проєкт рішення про затвердження плану діяльності з підготовки селищною радою проєктів регуляторних актів.
Бо ми вам їх направили десять штук, якби нічого незвичного, все по стандартній процедурі. Наступне про прийняття майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області в комунальну власність Нововодолазької селищної територіальної громади. Надійшло рішення Харківської обласної ради, приймали участь в проєкті, і нам передали, а тепер вже передали рішенням матеріали для територіального центру соціального обслуговування. Стілець туалетний, палиці металеві, милиці пахові, ходунки, загально одиниць двадцять одна штука різних і на загальну суму сімнадцять тисяч сто три гривні. Не буде заперечень. Приймаємо і комунальній установі Центр надання соціальних послуг передаємо.
Наступне про прийняття транспортного засобу в комунальну власність. Пропонується прийняти в комунальну власність Нововодолазької селищної територіальної громади в особі Нововодолазької селищної ради майно, машину вакуумну асенізаторну в кількості одна одиниця вартістю п'ять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, в тому числі П Д В вісімсот шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень, що передається Департаментом житлово-комунального господарства паливно-енергетичного комплексу Харківської обласної державної адміністрації. І другим пунктом передати транспортний засіб комунальному підприємству Нововодолазьке водопровідно-каналізаційне підприємство.
Мгм.
Не буде заперечень?
Мгм.
Машина вже приїхала, вже в них у дворі.
Мгм.
Наступне про прийняття в комунальну власність територіальної громади безхазяйної лінії електропередач повітряної лінії тридцять п'ять тисяч кіловольт. Значить, пропонується прийняти в комунальну власність Нововодолазької селищної територіальної громади в особі Нововодолазької селищної ради безхазяйну електронну лінію електропередач, повітряну лінію тридцять п'ять тисяч кіловольт, що додається до цього рішення. І другим пунктом відразу передати безоплатно на баланс акціонерного товариства «Харківобленерго» цю лінію. Листи з обленерго є. Це лінія, яка проходить до Новосьоловського ГОКа. ГОК дав лист про те, що вона їм не належить. Південна залізниця дала лист, що вона їм не належить. Відповідно, інших операторів нема. Лист є обленерго з проханням прийняти в комунальну власність і що вони готові прийняти від нас із комунальної власності в свою.
За гривню.
Ні, безоплатно.
М.
Нема гривень.
Я ще казав, що платив.
Не буде заперечень? Значить, виносимо. Наступне про надання згоди на передачу майна з балансу комунального підприємства Нововодолазьке водопровідно-каналізаційне підприємство. Про, а, не з балансу, а на баланс водоканалу. Пропонується рішення надати згоду відділу Ж К Г на передачу на баланс комунального підприємства Нововодолазьке водопровідно-каналізаційне підприємство нежитлового приміщення нежитлової будівлі з башнею Рожновського за адресою Харківського Харківського району, село Ватутіно, вулиця Стаційна, сім А. Та водопровідні мережі, інвентарний номер вказаний, первісна вартість дев'ять мільйонів триста дві тисячі триста дев'яносто гривень. Залишкова вартість вісім мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі сто сімдесят одна гривня. Це башня, яку будували, вже починала Ватутінська сільська рада, далі добудовували ми, і нарешті вона введена в експлуатацію. Підключені мережі електроенергії вже офіційно. Тепер вже офіційно водоканал зможе видавати техумови людям під'єднуватися до мереж водопостачання. Не буде заперечень? Вона на балансі в Ж К Г ж була, бо передавальний акт був від е, Ватутінської сільської ради на Ж К Г. Наступне про надання згоди на передачу від відділу Ж К Г на баланс комунального підприємства «Водолага Комунсервіс» транспортного засобу, екскаватор з навісним обладнанням, інвентарний номер, вартість один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч сто п'ятдесят три гривні. Це той екскаватор, який по програмі по якійсь ми приймали. Вона ну, навіть по Говерлі. Він стоїть у водо... у комунху...
В Ж К Г. Ж К Г ним ні разу не користувалась, бо своїх екскаваторів є.
Мгм.
Ну, а предложили забрати його комунсервісу. Не такий великий, ну потужності є, щоб що вони постійно понімають, при-, нанімають на свалки підчищати площадку. Візьміть його собі, беріть, підчищайте хоча б те, що елементарно можна робити, щоб не засиратися зимою за вертоліт. Ну, коротше, согласні. Не буде заперечень? Значить, передав. Далі бюджетне питання. В бюджетному питанні пропонуються такі зміни. Значить, прийняти кошти міжбюджетний трансфер з державного бюджету, додаткова дотація в сумі шістсот сорок чотири тисячі п'ятсот гривень. Приймаємо і відповідно розподіляємо п'ятсот двадцять вісім тисяч двісті вісімдесят гривень на заробітну плату і сто шістнадцять тисяч двісті двадцять нарахування на зарплату. Все віддаємо відділу соціального захисту на сам соцзахист і на комунальну установу Центр надання соціальних послуг. Далі пропонується перерозподіл коштів від перевиконання дохідної частини за дев'ять місяців бюджету, за десять, за десять уже місяців бюджету. Значить, сума три мільйона сімсот дев'яносто тисяч двісті вісімдесят чотири гривні. З них пропонується такий розподіл. На соціальний захист сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто вісім тисяч гривень, з них дев'яносто дев'ять тисяч на придбання предметів ритуальної належності, дев'яносто дев'ять тисяч на поховання по програмі захисників і захисниць. сто п'ятдесят тисяч гривень теж соціальний захист на матеріальну допомогу по програмі захисників і захисниць вже вибрали те, що виділяли. п'ятсот тисяч гривень на первинну медико-санітарну допомогу на придбання медикаментів, відпущених за рецептом пільгового контингенту. сто шістдесят вісім тисяч чотириста електроенергія по лікарні і дев'ятсот двадцять тисяч гривень пілети теж по лікарні. То, відповідно, та програма фінансової підтримки по лікарні касається цих двох сум. Далі на відділ культури, бібліотеки, клуби шістсот двадцять одна тисяча п'ятдесят чотири гривні на електроенергію. Не хвата до кінця року, не буду на камеру казати, самі розумієте, хто живе в багатьох клубах і бібліотеках, тому вони використовують електроенергію. На сьогоднішній день є вже у них майже мільйон гривень задовженості, але ми не можемо по-другому ж допустити відключення, там, тому виділяємо, будуть грати тендер, докуплять до кінця года електроенергію. Далі, сімсот тисяч гривень пропонується виділити по благоустрою на заробітну плату з нарахуваннями, теж до кінця року не вистачає. Пропонується виділити по благоустрою п'ятсот тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. І пропонується виділити ж по тій програмі, яку зачитав модне названня, тридцять дві тисячі вісімсот тридцять гривень на казначейство.
Мгм.
Там буде чотири тисячі вісімсот вода, водовідведення і двадцять вісім тисяч оплата природного газу. Далі пропонується перерозподіл коштів вільного залишку, який ще залишався на перше січня цього року, а саме вісімдесят дев'ять тисяч чотириста гривень. Пропонується з нього виділити шістдесят шість тисяч сімдесят гривень субвенція на придбання комп'ютерної техніки, те, що Тамара Михайловна озвучила по Т Ц К.
Далі по Ж К Г пропонується виділити дев'ятсот тисяч гривень зарплата з нарахуваннями по тепломережі. Тобто одержувач Ж К Г, ну далі трансфертує в, Ж, в, Ж К, в тепломережу, кочегари, опалювачі, це ж все ж почалося, ми там трошки передбачали, їм треба мільйон сто до кінця року, ну поки нема, поки даємо дев'ятсот. Далі пропонується виділити один мільйон сто шістдесят вісім тисяч чотириста гривень, це завершаємо останній п'ятий будинок по капітальному ремонту покрівлі по Ватутіна, вулиця, Стан... вулиця Військова, шість. Далі пропонується виділити триста тисяч гривень на проєктування капітальних ремонтів доріг і тротуарів. Це те, що йде вже на наступний рік, тому що по бюджетному кодексу, якщо у нас на кінець року не буде проєкту з експертизою, ми не можемо закладати в бюджеті кошти на наступний рік. Тому шість проєктів по п'ятдесят тисяч гривень вартість проєкту, тому триста тисяч гривень. Не буде заперечень? Більш других змін немає. Тоді виносимо. Далі у вас земельні питання всі. Якщо по кому є питання, кажіть, якщо нема, зачитаю різне.
Нема.
Нема? Різне. <coughs> Пропонується рішення, не знаю, буде воно реалізоване чи не буде воно реалізоване. Но вчора воно було в порядку денному, ми його виключили, бо вечором сказали, що не буде. Сьогодні з утра дзвонять, кажуть, буде. Ну, коротше, пропонується таке рішення. Про делегування функцій замовника, надання згоди на проведення робіт та укладення договору суперфіції. Ми виготовляли проєкт на будівництво, нове будівництво сховища в другій школі. Помните, виділяли гроші і все. Сховище в області строються двома варіантами. Або місцевим бюджетом одержуємо субвенцію з державного бюджету і самі строїмо, або строє замовником будівництва виступає департамент капітального будівництва і за все самі строють, за все відповідають. Ми туди передаємо проект, надаємо згоди всі, і хай строють, і всі перевірки, всі вопроси до них. Позавчора я в них був, вони погодились, що вони на наступний рік забирають собі і будуть строїти. Вечором відмінили, сказали, ні, будете строїти самі, ми дамо субвенцію. На сьогоднішній ранок знову помінялося, що будемо строїти, передавайте. Тому поки пропонується прийняти рішення, ну а коли вже дойде до якогось етапу чи строїтельства, ну, приймуть рішення, що ми, ну ми його тоді відмінимо.
Мгм. Мгм.
Приймуть рішення, що вони, воно вже буде. Тобто, якби таким чином. Просто щоб не прийшлося, що ми сьогодні завтра на сесії його не розглянемо, вони через тиждень придумають, що все-таки вони, і ми будемо збирати позачергову сесію, щоб його прийняти.
Мгм.
Отака суть. Е, рішення буде таке. Першим пунктом делегувати від відділу житлового... У нас по проекту замовник будівництва відділ Ж К Г, тому в основному все на відділі Ж К Г і побудовано. Першим пунктом буде делегувати від відділу Ж К Г Нововодолазької селищної ради, Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації функцій замовника будівництва за проектом «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту подвійного призначення в Нововодолазькому ліцеї номер два за адресою вказано. Другим пунктом надати Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації згоду на проведення робіт за проектом «Нове будівництво», вказана адреса. Третє. Доручити Нововодолазькому селищному голові підписати з Департаментом капітального будівництва договір доручення на виконання функцій замовника будівництва за проектом, зазначеним в пункті першому. Четверте. Доручити Нововодолазькому селищному підписати з Департаментом капітального будівництва та відділом житлово-комунального. Ні, тут Аліна трохи збилася, тут тільки відділ Ж К Г. Бо у нас же ж проекту немає. Е, Договір суперфіції на земельну ділянку кадастрового вказано загальною площею нуль цілих дванадцять га для реалізації проекту. Це такий один із видів тимчасових договорів, коли у нас всього він за мою битність примінявся один раз, коли біля ДЮСШ строїли область, департамент, спортивні майданчики. Теж брали договор суперфіції. Далі, далі. Доручити начальнику відділу Ж К Г е, транспорту та охорони навколишнього середовища передати департаменту капітального будівництва е, Харківської обласної державної адміністрації за актом приймання передачі проектно-кошторисну документацію та іншу супроводжувальну документацію до проекту, зазначеного в пункті першого шостого, контроль за комісією. Не буде заперечень? Тоді виносимо. Тоді в мене все. Якщо питань нема, всім дякуємо. Завтра в десять часов. Да? Обіщаю, що звук буде.